Товариш гвардії майор, особовий склад військової частини, студентів та молоді міста Червоноград для проведення військового вишколу вишикувано, виконуючий обов'язки начальника штабу капітан Хлопонюк. Здравствуй, товариші! Вільно! Вільно!
Шановні учасники семінару вишколу, вітаємо вас із святом захисника вітчизни, з указом президента, який прийняв рішення, що чотирнадцятого жовтня якраз ми будемо святкувати День захисника вітчизни із святом Минулої Покрови. Слово для привітання надається начальнику з питань фізичної культури і спорту Червоноградської міської ради Гаврилюку Валерію Івановичу. Прошу.
Дорогі учасники військово-патріотичного вишколу, який проводимо, ми сьогодні вперше проводимо в нашому місті. Дозвольте привітати перш за все з козацьким святом, яке вчора відбулося. Адже ви представники всієї учнівської молоді нашого міста. Це колектив В П У одинадцять, це колектив гірничо-Червоноградського гірничо-будівельного ліцею, це колектив Червоноградського гірничо-економічного коледжу і представник освітянської молоді нашого міста – це команда Червоноградської гімназії. Детальніше програму доведе вам методист відділу освіти Кутковський Мирон Васильович, як ведучий нашого заходу. Козакам нашим, які, ви бачите, в гарній формі, також долучились до проведення прекрасного свята. Адже вчора, ще раз хочу сказати, було свято Пресвятої Богородиці Покрови, яка є хранителькою козацтва. Запрошуємо Anatoliy Trocuk, один з керівників нашого козацького куреня.
Слава Україні!
Шановне товариство, уже багато років, як Україна наша незалежна, і тільки тепер свята стали українськими. Свято захисника вітчизни стало на День Героїв УПА. Ваша місія – бути новими українцями, тому що ви бачите, що дітям в школах не розповідалася правдива історія українського козацтва, нашого народу, нашої звитяги, нашої історії. Навіть свято мужчин, свято захисників вітчизни ми святкували десь там колись по якихось традиціях мертвої держави, уже давним-давно мертвої. І тому маєте розуміти, що ви є одні з перших справжніх козаків нашого майбутнього, майбутнього нашої держави, ваших родин і всієї України. Слава Україні!
До слова запрошуємо начальника Червоноградської самооборони Андрія Горбаня.
Слава Україні! Я також приєднуюсь до слів привітання, які тільки що прозвучали від козацтва. Всі ви тусуєтесь в інтернеті, і зараз там є така думка. Сучасна молодь гине там на Сході, тому що була пасивною тоді, коли ми вибирали владу. Від вас залежить майбутнє України. Від того, наскільки ви будете рішучими, наскільки ви будете патріотичними і наскільки ви будете любити свою батьківщину. Добро повинно бути з кулаками. Тому ми з вами сьогодні зустрічаємося тут, у військовій частині. Як уже сказав Anatoliy Trocuk, військова справа була у нас занедбана. І сьогодні ми намагаємося її відродити. Ви познайомитесь з правилами всеукраїнського заходу «Сокіл-Джура». Побачите, які там етапи. Ви маєте нагоду познайомитись з військовою дисципліною. Тут серед вас є представники спортивного клубу «Дзіон» і клубу «Сокіл», які, ви бачите, там зовсім маленькі хлопчики, які з перших, ну, з перших класів школи вже починають вивчати військову підготовку. Вони займаються спортивним карате, але крім спортивного карате, вони е, навчаються багато чого іншого. Отже, ще раз наголошую, від вас залежить майбутнє нашої батьківщини. Від того, наскільки буде сильним наш кулак, залежить від вас.
До слова запрошується заступник начальника Військової частини майор Лац.
Шановні учні, наша військова частина називається одинадцятий окремий колійний загін. Створена вона тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Створена під Харковом на станції Нова Баварія на базі одинадцятого окремого будівельного полку. Війшла в склад двадцять восьмої окремої залізничної бригади. Перша нагорода двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот сорок другого року за проявлену мужність при захисті станції Сентянівка, яка знаходиться під Ворошиловоградом, сьогоднішній Луганськ, частина нагороджена званням «Гвардійська», який по сьогоднішній день носить. В квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року за відновлення залізниці до міста Берлін і за достроковий пропуск першого поїзду в місто Берлін частина нагороджена орденом Червоної зірки. Післявоєнний час особовий склад частини активно відновлював зруйновану інфраструктуру України, залізничні колії, автомобільні дороги, брав участь в ліквідації аварії на Чорнобильській атомній станції. У дві тисячі чотирнадцятому році особовий склад частини серпень-вересень, два місяці, брав участь в відновленні зруйнованого терористами міста Слов'янськ Донецької області. Було відновлено три школи, шоста, шістнадцята і десята, і тридцятий дитячий садок міста Слов'янська. На даний час особовий склад частини готовий вчасно і якісно виконувати поставлені завдання. Дякую.